Павло подивився на годинник. Він не терпів людей, які запізнювались. Останнім часом йому якось не щастило з секретарками. Спочатку, коли він тільки почав розвивати власну справу, у нього була Оксана. Звичайна, розумна дівчина, працювала старанно і без проблем. Але коли справи Павла різко пішли вгору, вона правильно оцінила ситуацію і вирішила закохатися в свого начальника. І так, щоб у Павла не залишилося жодного шансу. Він ледве не пропустив цей момент, спочатку відгукнувся, на деякий час навіть повірив у її почуття, навіть мріяв, якою може бути їхня сім'я. А потім вони були разом, і якраз тоді йому зателефонував заступник щодо якихось робочих питань. Павло вирішив відмовитися від контракту. Не так вже багато грошей, а мороки вистачало. Він поклав трубку і помітив дивний погляд Оксани. Вона запитала, чи справді він відмовився, на що Павло лише відповів з легкою посмішкою, що так і що з того. Вона сказала, що він божевільний. Але після цього розпочалася сцена, яка назавжди закарбувалася в його пам'яті. Павло зрозумів, що діяв нерозумно, відкинувши можливість заробити хоча б на нормальну машину для своєї дівчини, а вони ще трохи обговорили все, поки емоції Оксани не вщухли. Обоє зрозуміли позицію один одного, і Павло залишився без секретарки у розпал роботи. Два місяці документи накопичувалися, ноутбук вирвався від перевантаження. Потім прийшла Наталя. Вона швидко допомогла розібратися з усім, але тут же злила його контакти конкурентам. Знову без секретарки. Потім були ще дві дівчини, яких він навіть не зміг запам'ятати. Вони попрацювали усього кілька тижнів. Рік пролетів у такому хаосі, поки не прийшла Антоніна Петрівна. Вона була відмінним секретарем. Розумна, порядна, завжди тримала все по поличках, могла знайти будь-який документ за лічені секунди. Але з ноутбуком вона не дружила зовсім, навіть не знала, де кнопка увімкнення. Павло був щасливий, хоч і доводилося проводити більше часу за монітором, ніж зазвичай. Секретарка знаходила документи на стелажах швидше, ніж він у ноутбуці. Вони пропрацювали майже п'ять років. Коли Антоніна Петрівна пішла на пенсію, її проводжали з пошаною. Жінці виповнилося сімдесят, і вона вирішила присвятити час онукам. Наразі Павло чекав на потенційну секретарку для співбесіди вже третю цього тижня. Він знав, що і цій доведеться відмовити, запізнення на десять хвилин для нього було неприйнятним.
Це не мала бути просто секретарка, а людина, на яку можна покластися. Павло нервово подивився на годинник. Ще півгодини до зустрічі. Більше чекати нікого він не збирався. І ось, виходячи з кабінету, він лоб у лоб натрапив на дівчину. Вона дивилася на нього переляканими очима і намагалась вибачитися, пояснюючи, що запізнилася, бо допомагала бабусі перейти дорогу. Павло здивувався і не стримав усмішки. Де ж можна знайти таку дорогу, щоб запізнитися майже на півгодини? Дівчина розгублено махнула головою і пояснила, що дорога була звичайна, а ось бабуся зовсім не орієнтувалася. Довелося віднести її назад із запискою з адресою. Павло посміхнувся про себе, вирішивши, що вона, мабуть, насправді могла б стати хорошим секретарем, якби не це маленьке запізнення. Павло зайшов у ресторан першим, сів за резервований столик і почав переглядати документи. До нього підлетів господар закладу. «Павло Олександрович, можливо, кави?» «Так, дякую, можна кави». Він знову поринув у папери, намагаючись зрозуміти, що його не влаштовує, але розібрати поки що не виходило. І раптом перед ним з'явилася вона, дівчина, яка запізнилася на співбесіду. Вона дивилася на нього з подивом, а він на неї. «Ви тут?» – запитав він. Дівчина трохи зухвало з незалежним виразом обличчя відповіла: «А що, працювати тут заборонено законом?» Павло розгубився, але швидко зібрався. «Ні, не заборонено. Просто не розумію, навіщо вам робота, якщо ви вже працюєте? Я шукаю роботу, пов'язану з навчанням. Я навчаюся, і це не для посади офіціантки». Павло злегка посміхнувся, бачучи її цікавість і розум. Дівчина оглядала його документи. «Вас не вчили, що заглядати у чужі документи непристойно?» – запитав він. Вона лише підняла брови. «Серйозно? Ви справді плануєте працювати з цією фірмою?» Павло розсміявся. «Ідіть займайтеся своїми справами». Він тільки-но збирався уточнити, що робити далі, як в зал увійшли люди, з якими мав підписати контракт. Дівчина випадково розлила каву на всі документи. Павло був шокований. «У вас не тільки голова дірява, але й руки криві. Що ви накоїли?» На шум вибіг директор ресторану. Замить оцінив ситуацію і суворо заявив: «Ти звільнена, зібрала речі, і нехай твоїх ніг тут більше не буде». Павло зрозумів, що переговори сьогодні точно не відбудуться. День був зіпсований. Він вибачився перед потенційними партнерами і обіцяв зателефонувати їм найближчим часом. Зібрав документи і вирішив повернутися в офіс, щоб самостійно продукувати договір і вивчити інформацію про фірму. Він задумався, що так сильно обурило дівчину. Його думки все час поверталися до її сміливих очей і гарних, чітко окреслених губ. Молоденька, але абсолютно непередбачувана.
Павло згадав, що вона вихованка дитячого будинку, і посміхнувся, розуміючи, що це пояснює її впертість і характер. Він занурився у документи, редагував договір до ранку, довелося терміново покликати юриста з дому, хоча юридично все було правильно оформлено. Вранці новий договір був надісланий потенційним партнерам з позначкою про деякі поправки. Відповідь прийшла швидко. Вони відмовилися від співпраці без пояснень. Павло посміхнувся про себе. Дівчина, яку звільнили, фактично врятувала його і його компанію. Він одягнувся і поїхав у ресторан, щоб отримати її адресу. Господар довго не міг зрозуміти, чого він хоче, але Павло пояснив: «Мені дуже потрібно». Через десять хвилин у його руках був аркуш з адресою Софії. Вона відчинила двері і замерла. «Ви, що вам потрібно?» «Софія, будь ласка, вибачте мене, я повів себе неправильно», – сказав Павло. «Дякую, я вивчив усі нюанси фірми і, виявляється, ви мене врятували. Можна увійти?» Дівчина усміхнулася щиро, без іронії. «Проходьте, у мене тут не палац». Квартира була невелика, чиста, скромна, але затишна. Вони сіли, поговорили, Павло запропонував їй премію за допомогу і обговорили майбутні обов'язки. На наступний день Софія прийшла в офіс у діловому костюмі, який ідеально підкреслював її фігуру, і з легким макіяжем, який робив її ще більш привабливою. Павло не міг відірвати погляду. Вона представилася. «Мене звати Софія Миколаївна, мені двадцять два роки, я навчаюся заочно на економіста і шукаю роботу». Павло сміявся, розуміючи, що знову його врятували, а дівчина розгубилася, коли він похвалив її. Вона швидко влилася в колектив, була доброзичлива, весела, а Павло з ревнощами спостерігав, як інші співробітники пропонують їй каву і солодощі. З ним вона завжди була спокійна, як ніби в нього зовсім не було емоцій, і це йому не дуже подобалося. Через півроку друг запитав його про здоров'я. «Павло, а у тебе все гаразд? Ти схуд, виглядаєш стомленим». «Ні, з головою все складно», – зітхнув Павло. «Я закохався в свою секретарку. Вона молоденька, чиста, а я вже майже пень». Друг сміявся. «У тридцять два пень? Так, з головою у мене справді не все добре». «А вона знає?» «Ти що, ні, звісно». «Ну, тоді точно знає», – усміхнувся друг. «Тобі варто пояснитися з нею, принаймні зрозуміти, що вона до тебе відчуває». Через два місяці Павло і Софія одружилися. Він був готовий у той же день, коли вона зізналася, що закохалася в нього ще в ресторані. Але Софія попросила його все обдумати, бо він бізнесмен, а вона проста дівчина з дитячого будинку. Павло погодився на все – думати, чекати, одружуватися відразу, лише б вона завжди була поруч і не передумала.
Павло часто згадував минулі секретарки і те, як йому не щастило. Він терпів неохоче запізнення, а кожна нова дівчина, здавалось, приносила лише клопоти. Коли він тільки починав розвивати свій бізнес у місті Літвінськ, у нього була секретарка Олена. Розумна, спокійна, все виконувала на відмінно. Але після того, як його справи різко пішли вгору, Олена вирішила влягти на нього емоційно і закохатися. Павло, наївно вірячи в її почуття, думав про спільну сім'ю, про те, як вони будуть разом, а потім, потім він дізнався, що її мотиви зовсім не такі, як він думав. Після сварки і суперечок він зрозумів, що час втрачено, а можливість заробити хоча б на нормальну машину для неї він упустив. Потім були Наталя, яка швидко розбиралася в справах, але зливала контакти конкурентам, і дві інші дівчини, яких він навіть не запам'ятав, бо працювали всього по кілька тижнів. Рік минув у постійній метусі, поки не прийшла Анфіса Сергіївна. Вона була ідеальним секретарем, все знала на пам'ять, могла знайти будь-який документ за тридцять секунд, але взагалі не дружила з комп'ютером і навіть не знала, де кнопка його увімкнення. Проте Павло був щасливий. Вони працювали разом майже п'ять років, доки Анфіса Сергіївна не пішла на пенсію, щоб присвятити час онукам. Зараз Павло чекав на нову кандидатку. Він був налаштований суворо, опізнення неприпустимо. Коли Софія, молода дівчина з дитячого будинку, з'явилась із запізненням через бабусю, яку переводила через дорогу, він ледве стримав усмішку і подумав, що це початок нової історії. Софія була не просто розумна, вона мала непередбачуваний характер і чудові манери. Її темні великі очі і впевнена посмішка робили її помітною в будь-якому колективі. Вона не боялася сперечатися, показувати свій розум і навіть дозволяла собі трохи нахабства, що здавалось Павлу одночасно смішним і привабливим. Коли вони почали працювати разом, Павло зрозумів, що попередні секретарки йому не потрібні. Софія поєднувала в собі розум, енергію і відданість. Перші тижні були непростими. Софія часто наполягала на своєму, перевіряла його рішення, пропонувала альтернативи, і Павло, хоч і був досвідченим бізнесменом, іноді напружувався від її рішучості. Вони сперечалися про порядок документів, розподіл часу на зустрічі, про те, який підрядник кращий для певного проекту. Але з часом він зрозумів – її поради рятували бізнес від зайвих ризиків і помилок. Їхні робочі дні плавно переходили в дрібні побутові історії. Павло зазвичай залишав у офісі документи на ніч, Софія знаходила щось важливе у самому ранньому ранці, приносила каву і смішно коментувала його звичку розкидати папери.
Вони разом сміялися, обговорювали новини, навіть невеличкі кулінарні невдачі Павла ставали приводом для жартів.
Павло і Софія поступово звикли один до одного. Вона була доброю і веселою, але водночас дуже розумною і наполегливою. Колеги на роботі відразу помітили, як Софія організовує все навколо, допомагає розв'язувати конфлікти і стежить, щоб робочі процеси йшли гладко. Павло іноді спостерігав за тим, як її оточують співробітники, і відчував легку ревнощі. Всі пропонували їй допомогу, приносили каву, іноді навіть невеликі подарунки. Вона ж поруч із ним завжди була спокійною і стриманою, але він відчував, що її увага цілком належить йому. Минуло кілька місяців, і Павло помітив, що почуття до Софії ростуть, незважаючи на його попередні невдалі спроби бути у відносинах. Вона не просто секретарка, вона стала частиною його життя. Одного разу він відверто зізнався другові: «Я закохався в свою секретарку. Вона молоденька, чиста, а я вже досвідчений і серйозний». Друг сміявся, але зрозумів, що це почуття справжнє. Софія, хоч і не відразу, теж почала відкривати свої почуття. Вона довго спостерігала за Павлом, його увагою до деталей, справедливістю в бізнесі і тим, як він ставиться до людей. Одного вечора після роботи вона сама зізналася, що ще з ресторану відчувала до нього симпатію. Павло був готовий до всього – подумати, почекати, але водночас хотів, щоб вони були разом. Через два місяці вони одружилися. Весілля було скромним, але щирим. Колеги і друзі раділи за них, а Павло відчував, що знайшов справжнє щастя. В офісі Софія залишилася працювати секретаркою, і разом вони продовжували розвивати бізнес. Вона допомагала не лише у документах, а й в стратегії, у плануванні зустрічей, іноді даючи поради, які рятували компанію від невдалих рішень. Їхні дні наповнювалися маленькими ритуалами – ранкова кава разом, обговорення справ під час обіду, смішні моменти з документами, коли Павло забував щось важливе, а Софія швидко виправляла ситуацію. Вони разом сміялися над невеликими помилками, підтримували один одного в складні моменти і відчували, що стали не лише колегами, а й партнерами у житті. Через півроку після весілля друзі знову запитали Павла про його здоров'я. Він з посмішкою відповів: «Все нормально, і я навіть не думаю про те, що колись закохався в секретарку. Тепер у мене все стабільно – робота, сім'я, життя». Софія завжди була поруч, допомагала йому у справах і підтримувала у всьому. Їхні стосунки зміцнилися, і Павло зрозумів, справжнє щастя іноді приходить зовсім несподівано, але воно того варте. Навіть у щоденних клопотах і роботі вони не забували про маленькі радощі, прогулянки містом Літвінськ, спільні вечері, сміх над невдалими кулінарними експериментами Павла, обговорення майбутніх планів і проєктів. Софія стала не лише секретаркою, а й душею його бізнесу та життя.
Павло відчував, що кожен день з нею – це ще одна маленька перемога, ще один крок до гармонії і щастя. І хоча вони разом пройшли через труднощі, опізнення, хаос і непорозуміння, Павло зрозумів, що все це було необхідним, щоб знайти саме Софію, дівчину, яка змінила його життя назавжди.